Доброго дня, пані панове. Не можу не зреагувати на в'їдливі підколки стосовно поляків, третина яких то такий заголовок. Заголовок, який ну дуже смакують наші люди, замкнені, замуровані, задраяні. Дуже їм то подобається з того приводу так кіпкувати, підколювати. Третина поляків у разі прямого нападу на Польщу будуть виїжджати кудись подалі, де безпечніше. І цей заголовок просто ну, на віражі великого патріотизму і само якогось такого захоплення возвели оці заголовки наших людей, бо ну, <laughs> тішаться, підколюють. Я так собі думаю, а може заздрять? А може так нишком, знаєте, так знижка, так спритишено, так, так десь, знаєте, щоб ніхто не бачив, щоб дуже ретельно за такими колкими жовчними кітками там в бік сцикунів поляків, е, е, насправді приховати свою, знаєте, якусь таку людську заздрість. Ну, бо тому що уявити собі, що там хтось закриє кордон, навіть якщо там буде якась ескалація, навіть, навіть, навіть не війна фронтальна, лобова, там дуже малий відсоток того. Хтось зразу закриє кордон. Уявімо собі, що от просто щось тільки стається, зразу джих, все, залізний занавес на п'ять років вперед. Слабо собі взагалі уявити, що в західних демократіях, де в центрі стоїть людина і її життя як абсолютна цінність, під що вже далі підв'язуються всі державні стратегії там і тактики. От уявити собі таке якби тяжко, і тому, перебуваючи в самим в абсолютно безвихідній аномалії, нам, звичайно, нічого не залишається, як тішитися та підколювати, знаєте, що третина поляків, розумієте, ну, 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 просто боягузи секунди, та й все. Розумієте, коли в Ізраїлі літаки після тих великих обсесивних ракетних настроїв, нападів, обстрілів почали літати через два дні, і нікому в голову не прийшло перекривати кордони, там перекриті кордони лише на півночі, які з терористичними організаціями межують. І то тільки на час якихось спецоперацій. То, розумієте, ось цей, ця тема польська, вона ще раз нас вертає до величезної дилеми. Величезної дилеми, яка насправді ділить, це вже навіть не державні дії, а просто етику суспільств. Етику, філософію, мораль, аксіологію, тобто цінності, ціннісні бази суспільства. Дати народу врятуватись чи зробити героями від безвиході, ну і бажано посмертно.
Це водорозділ. Розумієте, це не є питання тактики війни, там, підрахунків ресурсів. Це є водорозділ світу, суспільств на, на цивілізованість. Це є маркер цивілізованості, ставлення до людини, коли її життя є загрожене зовні. Чи ти людину будеш зберігати і будеш допомагати їй зберегтися, чи ти навпаки, як держава, зробиш все, щоб ризикнути цим найціннішим, тобто життям. Це водорозділ, це питання етики. Це не є питання ІПСО, це не є питання там, підтримки влади, не підтримки, це не є питання навіть воєнної аналітики. Це є питання чисто етики, тобто міжлюдського і людського. Те, що в людини і в людей превалює, яка цінність домінує. І, власне кажучи, тут за цим, за цією ознакою, те, що Польща показує, що третина суспільства в разі чогось просто-напросто спокійно, ну не спокійно, алярмово, екстремально, та не екстрено, ну ми так моделюємо, та не буде цього. Але моделюємо. Е, та просто переїдуть якусь Іспанію та будуть собі переживати за Польщею, болівати за неї і так далі, і так далі. Розумієте? От ця, ця польська тема, яка в нас е, з, зворохобила оцей знову ж таки пафос від замкнутої безвихідності, воно, е, ця тема є знову ж таки набагато ширша. Тому що, розумієте, Європа підходить до того самого, що мала Україна. І ми будемо бачити, якою буде і є різниця в поведінці держав і урядів. Ми це можемо порівнювати з Ізраїлем, де це вже відбулося. Але нашим людям порівняння з Ізраїлем не подобається. Ну, бо тому що коли ти скажеш нашим людям, що в Ізраїлі ніхто кордони не закривав, ніхто не дьоргав населення старше сорока двох років, ніхто не е, смикав всіх і, розумієте, відривав від життя, е, е, ніхто аеропорти на п'ять років не закривав, а там же сімдесят років війна, вибачте, літає кожний день. Державне керівництво в футболки воєнні не вбралося, Нетаньяху вийшов гладко поголений в краватці нормально і, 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 і розмовляє, як і всі речники. Ніхто там собі не підпорядковував всі ЗМІ, ніхто не ліквідовував свободи, ніхто не ставив Конституцію Ізраїлю на паузу. Ну, тобто нам не дуже подобаються ці порівняння. От ми будемо тепер гіпотетично порівнювати, а як Західна, ну, Європа, Західний світ, Захід буде поводити себе, це дуже гіпотетично, я наголошую, ймовірність нуль кома один. Ну, Як він себе, Захід, буде поводити в умовах? Що він буде робити? Одягнуть всі в футболки, уявіть собі, завтра Туск виходить, розумієте, в бронежилеті. Кордони закриті, людей всіх, все, закрило, ну, намертво, все, вмерло все, так? От ми будемо бачити, як це все буде працювати, і тут я ризикну припустити, що тут спрацює якраз ця онтологія етики, якраз ця етика. Етика буде спрацьовувати, тому що вся Польща з тими заголовками, що третина поїде, і та й правильно зроблять, а що? Подалі від небезпеки. Це знову зворохоблює оцю, оці глибші речі. Глибші речі, які в нас якби не прийнято обговорювати, тому що, ну знаєте, геройствувати від безвиході завжди легше, ніж геройствувати в умовах вибору. Тоді як чин геройства полягає якраз в тому, що з-поміж інших альтернатив, з-поміж різних варіантів поведінки людина свідомо, обдумано і, і добровільно обирає геройську модель. Оце тоді геройство. А від безвиході всі герої тоді, знаєте. От в Заході цієї етики нема. І навіть з посиленням таких прогнозів щодо війни там НАТО-Росія, там то, то все нагнітання теж воно є і буде. Там ця етика зберігається, їхня західна етика з поцінуванням першості людини, а не держави. З першості життя, а не героїчної погибелі. Це питання етики, це я кажу, це не тактика, це не, не, не штабна якась там стратегія. Це є етика загальнолюдська, на якій виростають народи, виростають держави і, і відповідно, діють. І за, той, за тою ознакою все ж таки цей водорозділ дуже відчутно саме по кордону нашому. Бо Захід все ж таки це є людиноцентрична е, е, філософія. Захід – це людиноцентризм. При всьому розмаїтті е, конотацій, які можна вкласти в слово людиноцентризм. А все те, що вже якби починається від нас, це вже є етатичне мислення. Етатичне мислення, цей поділ на етатизм і на людиноцентризм, це і є водорозділ цивілізаційний. І, власне, там, де етатизм процвітає, держава понад усе, людина гвинтик, людина не цінність, а просто ресурс. Безіменні могили – це є феноменологія саме цього простору етатичного, де Таблички нема, але стоїмо. Власне, це і відрізняє ось цю цивілізацію від людиноцентризму, від цивілізації людиноцентричної, бо ми сміємося і підколюємо людиноцентризм як такий. Не поляків, не третину поляків, а людиноцентризм як підхід. І в людиноцентризмі держава існує для людини, а не навпаки. І в людиноцентризмі є дуже важливий критерій, він політологами добре прописаний, нам це не дано зрозуміти взагалі. В людиноцентричних цивілізаціях, суспільствах, країнах є постулат. Держава людині, громадянину, ніяких прав не дає. Чому у нас вважається, держава дозволила? <gasps> Боже! Зараз кінчу, бо держава дозволила. Держава щось там дала. В людиноцентричних суспільствах нема взагалі такого підходу. Держава прав не дає. Вона лише їх забезпечує. Тому що права в людини є онтологічні, надані Богом, буттям, самою природою людини. Людина в держави не повинна просити прав. Держава, яка не виконує, не гарантує прав, іде нахер. Це є людиноцентризм. Це є політологічна основа людиноцентричних суспільств, які будують держави під себе, під свій сервіс. Я платник податків, навколо мене все бігає. Не я бігаю до за сотнею довідків, а держава бігає навшпиньки коло мене, бо я її оплачую, бо я даю на її фінансування. Ця не сподобається, переснуємо другу, змінимо владу і так далі. Розумієте, оце є дуже серйозний, ну, от базовий е, е, такий посил, який і ділить суспільства, країни, середовище, спільноти на етатичні, де держава понад усе і все. Всі лягли під державою, і держава, ну, що робить, то хоче, бо вона в небезпеці, бо вона безумовна цінність, а людина ресурс. Ну, там, мінус сто тисяч, мінус, ну, таке. Маршало-жуківський підхід. І людиноцентричні суспільства, про які ми говоримо і на які найбільше йде підколок, якихось насмішок, чому я не розумію. Розумієте, в тому плані, де людина ніщо, це зараховує суспільство вже до східної або до євразійської моделі, де правитель важливий, де важлива держава як така, де вона сакралізована, а людина тихенько біля підніжжя, біля, біля мізинця там стоїть і молиться, розумієте, молиться, і, і трепеще, і благовольник там, розумієте. Тому, власне, цей, цей поділ нас більше до Сходу відкриває. А поляки – Захід.
А поляки – Захід, тому як є пряма небезпека, зібрав манатки та й поїхав де безпечніше, бо людина і життя важливіше за все. І тут ми підходимо вже до того, що нам е, якби не до снаги зрозуміти, що оця третина поляків, оцей заловок, третина поляків, які поїдуть кудись, де безпечніше, якщо буде небезпека, що це і є розум і розсудок типовий європейського там, члена НАТО. Ми цього не розуміємо, тому що ми виховані і ми зараз працюємо в цій війні як носії сталінсько-жуківської концепції армії робочих і крестьян. Тоді як поляки, це вже за сімдесят кілометрів від нас, отут вже близенько починається концепт професійної армії. І в межах цих двох логік третина поляків, які виїдуть, правильна логіка. Тому що, розумієте, якщо над цивільною людиною загроза життя є прямою, її треба зберегти ту людину. Тому уряди що думають? Як бомбосховище зробити, як покращити оповіщення, сирени, навчити першу медичну допомогу, ну і дати можливість виїхати, не перешкоджати, якщо доведеться. Хто хоче, той має право. Хоч вже. Ніхто не буде перевіряти і, і не випускати. Тобто, розумієте, і в, в концепті професійної армії це є логічно і правильно. Нам тому це і не зрозуміло, бо ми є маршало-жуківська концепція армії крестьян і, і робочих, і, і, і селян. Мігрень Заходу і західних суспільств стосовно ймовірної війни з Росією, ті всі страхи, це є мігрень урядів і держав, а не рядового населення. Ну, рядове населення переживає, звісно, але його це менше стосується. Тому що рядове населення в зоні професійних армій, а НАТО і весь Захід, це є, власне, зона і концепт професійної армії, не буде в це втягнуто аж так безпосередньо масово, як тут, робочі і крестьяни, маршал Жуков. І тому воно якби менше під це буде підтягуватися, розумієте? Бо якби не для того вісімдесят років, чи скільки там НАТО, платники податків утримували на свої податки армії професійні, навчені, оснащені останнім писком воєнної моди, і, ну, і якби, скажімо так, бездіяльні свої армії, щоб потім, коли вже реальна загроза, щоб замість тої професійної армії самим, розумієте, кидати родини, кидати офіси, кидати свої справи і бігти рити окопи. Бред сумасшедшого в концепті професійної армії. Тим ми відрізняємося. Розумієте, оцінюючи поляків, ми не враховуємо, що ми є в Території сталінсько-жуківської армії рабочих і крестьян, де інше, де масове залучення, де кожний має, мусить і кожному зроблять три постріли, і, і файно, алейка готова. І концепція професійної армії, де це є, ну, вже зовсім інший підхід. В концепті професійної армії безпека – це є завдання уряду і держав. Справа народу лише фінансувати свою безпеку і доручати її професіоналам. Ось і вся різниця. Тому хоч третина, хоч половина, воно і так би не мало лягати в окопи. Тому що що там положиш? Як воно, ну, цивільне населення. Що з нього візьмеш? В тому й то суть. Підходи в концепті професійної армії, а ми говоримо про Польщу як про країну-члена НАТО. Там не, там не треба населенню корчити себе безсмертних бетменів, хоробрих, сміливих. Там не потрібно, ну, грати в кіборгів. Там не потрібно бавитися в незламність, бо ця незламність дуже часто там, ну, має цвинтарне втілення. Там це не потрібно, там це, розумієте, там оця, оця пафосна глорифікація геройства не потрібна, тому що це все заповняє собою концепт професійної армії. Цим будуть займатися професіонали. А ви, тьоті, дяді, які там працювали, все життя платили податків, ну, помагайте, цей от, все, ми там максимально теж, ну, хочете, вийдіть, нема проблем. НАТО на те й було створене, аби пересічний поляк цивільний, а тим паче поза сорок там, чи поза п'ятдесят якому, ну взагалі не, ну, просто, він, він не те, що вже навіть про то думати не буде, він не може вже про то думати. Ну, бо вік не той і все, все інше. Система координат не та. Для того НАТО й створено, щоб поляк пересічний думав про свою безпеку і своє життя, і збереження своєї безпеки і свого життя, і своїх рідних, а не про окопи, тому що для окопів існує уряд і професійна армія з професіоналів на зарплаті, вісімдесят років вже як. Ось, ось і весь підхід, розумієте, і нам треба просто змінити ці всі ставлення, тому що в Польщі не буде поляк збирати по знайомих злоті на бронік, який він видить той бронік на, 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 ну, вперше наживо от, своїми очима, перше раз в життю. І він не буде засновувати зразу, розумієте, якийсь Пшитула чи якийсь Штернянко. Не будуть благодійні фонди засновувати і оголошувати збори на мільярди злотих, бо Польща в небезпеці. Там ця логіка, ну, ну, не працює. Там, там це уряди. І держави цим займаються, бо вони на то і створені платниками податків. Ну це ж, ну це ж ази.
І тому ми маємо бути Польщею в оцінках всього, що відбувається, а не Сходом. Бо зараз в нас більше східна парадигма. У нас спрацьовує, оскільки ми не встигли інсталювати в країні концепт професійної армії, і тому у нас масова війна народна рабочих і крестьян з дуже поганими результатами відносно професійності. Ну, ми розуміємо, та, тому що, ну, що тут порівнювати тут? Хто на що вчився, та, і тут людей не можна звинувачувати. І так, то понадгеройське. Понадгеройське. І так це. Це всі дивуються, та? Не, і нам треба більше бути не сходом, а в оцінках тих заголовків, третина поляків, потім там будуть третина словаків, потім там третина ще когось. Не, нам, ну, якби не шпильки якісь там і колючки кидати в ту сторону, а зрозуміти, чому в логіці західного члена НАТО з професійною армією це є нормально. Ну і зрештою, що нам тут, розумієте, сильно розпирскуватися, якщо, вибачте, за останній тиждень десять тисяч молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти років, до двадцяти двох років виїхало. десять тисяч за тиждень. А ми дивимося, що третина поляків. От вам реально, реальна оцінка суспільства, реальний показник віри в краще. Якщо за тиждень десять тисяч вивезли своїх дітей до двадцяти двох років, ну якби це є реакція на, як вже скаже суспільство, на вигідну лише ворогу і владі війну. Ну, бо тому що в це все залучатися вже, ну якби чим далі, тим більше питань постає. І це вже не є е, е, тут е, просто е, не, там, небезпека життю. Це вже йде здоровий розсудок, аналіз поведінки влади, мародерства влади, корумпованості влади. Це вже додається. Тому, ну, сміючись з поляків, дивно виглядає, коли до поляків кордон перетинають за тиждень десять тисяч наших хлопців до двадцяти двох років. Тому з поляками, повірте, wszystko добре. І з хлопцями до двадцяти двох років теж wszystko добре. Вони в природній спосіб реагують на безпросвіток, на нерозрішуваність, на, ну, на, на небезпеку загинути. А як? А як же? Це людиноцентризм. Ну, тут це базова річ. Ну, тут сильно не... Там пафосом це сильно не перекриєш, який би він красивий не був. Тому, розумієте, я інколи так собі думаю, розумієте, яке це щастя от в нас в суспільстві, що люди впритул не бачать взагалі катастрофи, не бачать перекосів, не бачать, не бачать ненорми, яка проголошена нормою, і ще й сміяться з західних суспільств, які цілком нормально на все реагують відповідно до свого там, е, статусу члена НАТО, з професійною армією, з платниками податків, законослухняністю і так далі. Ну, е, і інколи, напевно, щасливішою є та людина, яка дійсно того всього не бачить, а так га-га, побігла і покричала. Сподіваюся, ви до таких людей не належите. Закликаю вас, як вдумливу аудиторію, теж звірити свої думки з моїми виводами, та й щось народиться, може, третє.
До чого вас закликаю. Вам дякую. Дякую за увагу, дякую за те, що підпишетесь на YouTube канал, на Telegram канал. Звичайно, прошу за скромну пожертву, реквізити є в описі до відео. Сердечно дякую за кожну адресну допомогу. Всього доброго!